Початок двадцять першого сторіччя. Час, коли інтернет тільки набирав обертів, а в мене довгий час його взагалі не було, диски з іграми купувались на ринках, а комп'ютерні клуби були другим домом для багатьох з нас. Це був золотий період для шутерів, саме тоді народжувалися легенди, які сформували сучасний вигляд жанру. Коли вперше запускаєш нову гру, то не віриш, що графіка може виглядати настільки реалістично, а серце шалено калатало від перестрілок. На початку нульових кожен шутер був відкриттям, експериментом, викликом для індустрії і для тебе. Це була епоха відкриттів, коли кожна нова гра підіймала планку вище. Епоха, коли ми вперше відчули, що ігри – це щось більше, ніж просто забавка. І якщо сьогодні ми сприймаємо багато механік як щось звичне, то тоді вони здавалися справжньою магією. Сьогодні я хочу згадати декілька легендарних шутерів нульових, які залишились в моїй пам'яті тільки теплими спогадами. В ті часи настав один особливий момент – мій перший власний комп'ютер. Знаєте, оте відчуття, коли в тебе дома стоїть машина, яка запускає ігри, це вже маленьке диво. А тоді друг приніс мені диск і сказав: просто спробуй цей шедевр. Це хітяра. На ньому було написано Call of Duty два. З цього все і почалося. Саме ця гра відкрила для мене двері у світ шутерів на П К. І повірте, перше занурення було неймовірним. Я потім грав ще в першу частину, але друга назавжди в серденьку. Пам'ятаю, як вперше запустив гру і одразу опинився посеред Другої світової. Не якісь абстрактні карти чи полігони, а реальні битви, де навколо гуркотіли вибухи, кричали солдати, сипалася цегла з будинків. Я сидів перед монітором і ловив себе на думці, та це ж кіно. Звичайно, що зараз це звучить смішно, зважаючи на рівень графіки в ній, але тоді це було щось неймовірне. У Call of Duty два була своя особлива магія. Вона не намагалася бути надто складною, але дарувала відчуття справжнього фронту. Ти міг воювати у складі радянської армії, прориватися крізь засніжені руїни Сталінграду, потім за британців у Північній Африці, де гарячий пісок сліпив очі й довкола ревли танки, а вже після цього американський десант у Європі. І кожна кампанія відчувалася як нова історія. Особисто мене найбільше вразило те, наскільки гра була динамічною. Ніяких довгих підготовок, відразу в бій. Постійна напруга, постійні перестрілки, і ти буквально не мав часу перепочити. Тоді це здавалося неймовірним.
Темп, звук, ефекти – все працювало на повне занурення. Вона вміла створювати ілюзію хаосу. Ти був лише одним солдатом серед десятків. Навколо всі щось кричали, кулі свистіли, гранати вибухали, і це давало відчуття, що ти частина величезного фронту, а не просто герой-одинак. І найважливіше, Call of Duty два змусила мене відчути, що шутер – це не просто стрілянина, це історія, це емоція, це можливість прожити моменти, які ми бачили лише у фільмах. Для мене це була справжня точка входу у світ великих ігор. Але цікаво те, що Call of Duty два для мене була першою, проте не єдиною грою, яка показала війну так масштабно й емоційно. Звичайно, що я про Медаль за відвагу. Для свого часу це був справжній прорив. Кампанія складалася з трьох частин і дозволяла пройти війну очима американського солдата Майка Пауелла. Але головне – це постановка. Висадка в Нормандії стала легендарною місією, яку й досі згадують геймери. Пам'ятаю, як уперше побачив ці хвилі, кулі, що свистіли повз, і десятки солдатів, які падали поруч. Це був не просто рівень у грі, це був справжній стрес-тест для нервів. Вперше ти відчував, що війна – це хаос, страх і боротьба за кожен крок уперед. Цей рівень – легенда. Тоді ще не всі бачили фільм «Врятувати рядового Райана», але гра вразила настільки ж сильно. Ти сидиш у човні, навколо солдати нервово хапаються за зброю, і тут починається пекло. Це був момент, коли геймери вперше відчули – гра може передати справжній жах війни. Гра була справді кіношною. Звук, музика, атмосфера – усе створювало відчуття, що ти дивишся фільм, тільки тримаєш зброю у руках. Medal of Honor була однією з перших ігор, яка насправді передавала відчуття війни. Не просто стрілянина, а щось більше. Солдати навколо кричали, командири віддавали накази, кулі розривали повітря, і ти відчував, що не один на полі бою. Для початку двохтисячних це було щось нереальне. Але в цій грі не все зводилося до великих баталій. Були й завдання, де потрібно діяти обережно, проникати в тил ворога, переодягатися, ховатися в тіні. Ці місії ламали звичний темп і додавали інтриги. Вони змушували нервувати по-іншому. Не від вибухів, а від тиші і страху, що тебе викриють. Але нульові були не лише про історичні війни. Вони показали, що шутери можуть бути різними – і про фронтові баталії, і про сучасні конфлікти, і навіть про повний жах. І тут на сцену виходить F.E.A.R. Шутер, який перевернув уявлення про поєднання бойового геймплею та горору. Коли Call of Duty і Медаль за відвагу ставили тебе посеред історичних битв, F.E.A.R. змушував відчувати страх буквально кожною клітиною. дві тисячі п'ятий рік. Після історичних баталій і великих фронтів прийшов час, коли шутан став моторошним. Цей шутер лякав, і не через дешеві скрімери, а через атмосферу, що буквально тисне на груди. Темні коридори, дивні шуми, постійне відчуття, що за тобою хтось спостерігає. Особливо вражав штучний інтелект ворогів. Солдати поводилися так, ніби живі, ховалися за укриттям, оточували тебе, намагалися флангувати, реагувати на шум і постріли. У нульових це було майже неможливо. І відчуття, що ти дійсно протистоїш розумному супротивнику, було неймовірним. А ще атмосфера, звуки, темрява, ефекти – усе працювало на те, щоб ти постійно був напружений, а поєднання шутера та горору робило кожну перестрілку стресом.
F.E.A.R. не просто лякала обстановкою і спецефектами. Головним інструментом жаху стала Альма, яку ми частіше бачили у вигляді дівчини в червоному платті.
Breathe! Come on, make her push!
Вона з'являлася несподівано, часто лише на мить, і цього було достатньо, щоб перехопити подих. Це був не просто страшний монстр, а символ загрози, який змушував психологічно відчувати небезпеку, навіть коли на екрані нічого не відбувалося. Дівчина в червоному зробила F.E.A.R. класикою, адже саме вона відокремила гру від усіх інших шутерів того часу і довела, що страх можна передати не лише через постріли, а через атмосферу та психологію. Ця гра показала, що шутери нульових – це не тільки історичні війни чи кіношні баталії. Вона могла бути психологічним досвідом, коли кожна секунда – це трепет, а кожен звук за спиною змушує обертатися. До речі, в ті часи в мене все ж таки з'явився перший інтернет, який працював через стаціонарний телефон. І саме тоді я вперше дізнався, що в ігри можна грати не в соло. І першою такою грою стала не Counter-Strike, як у багатьох з геймерів, а Battlefield два. Цей момент, коли зайшов у перший онлайн-бій і відчув, що це зовсім інший рівень. Ти більше не один проти ботів, ти частина величезної битви. На мапі під сотню гравців. Танки рвуть все навколо, вертольоти і літаки пролітають над головою, кулі свистять з усіх боків, і ти розумієш, тут без команди ти ніхто. Насправді я частіше за все грав за медика і від того кайфував найбільше. Воскресив побратима, він далі воює, прикриває твою спину, поки ти біжиш до наступного. Це було вперше, коли я зрозумів, що онлайн-ігри – це про співпрацю, про синергію, а не про набиття фрагів. Battlefield два вражав не тільки геймплеєм, а й своїм масштабом. Якщо більшість шутерів того часу замикало тебе в коридорах чи невеликих аренах, то тут перед тобою відкривалося ціле поле бою. Цей масштаб міняв саме відчуття гри. У Medal of Honor чи Call of Duty тебе вели за руку. Біжи сюди, стріляй сюди, тут в тебе завдання, а у Батлі ніхто не тримав тебе на повідку. Ти сам вирішував, ким бути – піхотинцем на передовій, сапером біля техніки чи пілотом, що контролює небо. Свобода і масштаб – ось що робило цю гру унікальною. І, мабуть, саме Battlefield два навчив мене відчувати смак справжньої онлайн-баталії, де ти не герой, а тільки частина цілої армії, і твоя роль в ній має значення. І все-таки саме це зачепило мене більше, ніж змагальний аспект Counter-Strike.
Озираючись назад, розумію, шутери нульових були особливими. Вони не намагалися копіювати один одного, кожен із них був експериментом, кроком уперед. Колда і Медаль за відвагу показали мені, що війна може виглядати як у фільмі. F.E.A.R. довів, що шутер може ще й лякати до мурашок. А Battlefield два відкрив двері у світ онлайн-баталій, де я вже не був воїном-одинаком. Це була епоха, коли я вперше відчув, що ігри – це не просто розвага, а нова форма досвіду. Вони дивували, ламали шаблони і залишали в пам'яті моменти, які не повториш вдруге. І знаєте, що цікаво? Тоді я навіть не думав, що граю в легенди. Для мене це були просто нові шутери, які приносили емоції. А вже з часом стало зрозуміло – ми жили в золотий вік жанру. Тож інколи варто згадати ті вечори в комп'ютерних клубах, ті перші інтернет-баталії і той звук приводу сі ді, який запускав черговий шедевр. Бо саме ці ігри в якійсь мірі сформували нас, як геймерів.